Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі новий спеціальний випуск, присвячений нашим справам в будинку, з нашим тілом, на городі, в садочку, на квітнику на період з 22 по 26 серпня 2024 року. Час київський. В першу чергу декілька порад. Знаю, що є питання такі у нас, і порада наступна, навіть декілька порад. Будь ласка, продовжуйте заготівлі, яка би погода не була, і який би настрій у вас не був би, пам'ятайте, попереду зима, і буде зима досить довгою та гарною, справжньою. От тому треба мати запас продуктів. А якщо ці продукти ще вирощені своїми руками, екологічно чисті, це здоров'я і це задоволення. І ще дуже важлива річ, якщо ви ще думаєте, чи переїжджати в сільську місцевість з міської квартири, будь ласка, не роздумуйте. Вибір за вами, але це дуже важливо саме в цієї зими буде, коли саме в сільській місцевості краще буде вижити і краще буде пережити цей складний і погодний, і кліматичний, і не тільки такий період. Тому, будь ласка, переїжджайте, робіть заготівлі і обов'язково заготівля дров повинна бути. Дрова, дрова, джерело тепла. Будь-які там десь, що ви знаходите, частинки чогось, не відкидайте, не спалюйте, бережіть середовище, а воно вам пригодиться, оце все, що у вас сміття, так воно, як ви називаєте, все це вам пригодиться взимку. Навіть восени можна буде трошечки-трошечки пропалити в грубі у будинку, і зразу ж стає тепло і затишно. Тому, будь ласка, вирішуйте скоріше, тому що залишається вже обмаль часу для того, щоб прийняти це рішення і зробити ще декілька дуже важливих підготовок до зимівлі у сільській місцевості. Що ж, а тепер у нас час агрогороскопу. Як завжди, починаємо з аграрного гороскопу. У нас на період з 22 по 26 серпня. 22 та 23 серпня спадаючий місяць буде в знаці Овен. Що ми можемо зробити?
При бажанні і необхідності можемо посіяти насіння зернових сидератів і посадити трохи цибулі. Якщо біля вашого будинку є теплиця, а якщо немає, то, будь ласка, теж старайтеся щось зробити типу теплиці, але вона вам пригодиться і взимку, і навесні. Дуже чудова річ, і багато хто замість того, щоб якісь речі непотрібні купувати, треба зробити цю покупку, теплицю поставити. З будь-яких матеріалів купуйте, робіть, і ви скажете навесні, як добре, що ми зробили такий важливий крок. І ось там, в тій же теплиці, можна майже весь рік отримувати зелену цибулю, салати вирощувати, ту ж редиску. Ми маємо майже весь рік там щось росте, і сидерати ростуть, і квіти ростуть взимку, анемони нас радують. Весь час туди заходиш, на вулиці темно, сіро або сніг, і ти заходиш туди, а там зелень, там квітнуть квіти, там пішов собі салату, нарвав листочків, цибулину витягнув з землі, земля, вона найкраще, і маєш уже вітаміни на стіл. Отож, я просто рекомендую, ваш вибір за вами, ви повинні самі це все робити, але це підказка, можливо, підказка мудрої людини, яка пройшла якраз різні періоди, і життя було в різних місцях і приміщеннях, і кращого, чим зараз, коли є дах, є свій будинок і є теплиця. Це найкращий час, коли ти почуваєш себе більш захищеним. І тому, будь ласка, і дрова, і все інше готуйте, готуйтеся до зими. Ну що ж, йдемо далі. З посівом ми розібралися, зернові сидерати, для чого вони потрібні. У нас є навіть плейлист про сидерати, це у вас підготовка землі до наступного року. Це дуже цікава тема, але ми зараз йдемо далі. Ми розглядаємо аграрний гороскоп. Розсаду в знаці Овен не турбуємо 22-23. Квіти тут і кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб, та зелені операції можна вже починати. Поливи без користі, але можна поливати. Підживлення ні в якому випадку. Це небезпечно в знаці Овен. Я, знаєте, порівнюю ці підживлення як фарбування волосся. Воно горить, а те ж саме проходить з горінням листочків. Листя теж підгорає і рослина хворіє. Ото будьте уважні, підживлень ніяких. І коріння теж саме горить. В саду актуально починається час обрізки і зелених операцій. Будь ласка.
Зелені операції на будь-яких рослинах – гарний час. Збір врожаю – добрий час, заготівлі теж в добрий час, смаколиків вам. Квашення овочів 22-23 ще не проводимо. Настоянки та збір лікарських рослин дуже гарні 22 та 23. Риболовля поки ні, кімнатні овочі потребують зелених операцій. Ось прийшов час, коли можна пасинки обрізати, пожовклі листочки вже, ті, що висохли, можна обрізати. І рослина при цьому не буде хворіти. Але пам'ятайте, треба, щоб було все чисто. Руки повинні бути чисті і знаряддя праці. 24 та 25 окремо розглянемо. Це спадаючий місяць в знаці Телець і це завершуючий період третьої фази. Тому тут у нас час для коренеплодових. Що можна в кінці серпня коренеплодових? А можна посіяти насіння редиски, редьки чи дайкону. Редька, дайкон ранніх сортів. У нас це виходить для теплиці нормально. Навіть відкритий ґрунт, але краще теплиця. Розсада. Так, можна висаджувати розсаду квітів та овочів. У нас є тепличники, які мають теплі теплиці, і вони якраз розсаду питали, чи можна висадити в найближчий період. От оцей тиждень, так званий 5 днів, можна вибрати ці дні 24-25, висаджуйте, хай вам щастить і гарного врожаю. Квіти і кімнатні рослини. Давайте квіти розглянемо. Це і кімнатні квіти, і квіти, які у вас на городі, на квітнику ростуть. Тут можна нарізати живці та укорінювати, можна висаджувати розсаду квітів, висаджувати саджанці квітів і декоративних рослин з закритою кореневою системою обов'язково. Щеплення можна проводити, поливи та підживлення будь-якими добривами. Для кімнатних квітів та рослин ще і сюди можна додати пересадку кімнатних рослин. Особливо це стосується тих рослин, які у вас жили влітку у садочку. Тому, будь ласка, вже їх треба повертати в горшки, і хай вони ще знаходяться якийсь період на дворі, а потім при похолоданні ви їх занесете вже в будинок, і вони будуть менш травмовані і більш пристосовані до тих нових умов, в яких вони будуть вже жити. Ну що, і щеплення можна проводити для кімнатних рослин. Є такі у нас ентузіасти, які цим займаються. Поливи дуже ефективні 24-25 і підживлення ефективні, причому будь-які добрива використовуються.
Ми використовуємо під коріння підживлення в цей період і використовуємо підживлення по листочкам. Зараз ми розглянемо наступну рубрику «Сад в саду». І ось тут, що стосується добрив, будь ласка, зверніть увагу на те, що треба підготувати садові рослини до зимівлі. Зимівля буде складна, тому необхідно підготувати рослини, щоб вони не вимерзли, щоб їхні зелені гілячки стали такі, як дерево, і деревні, як кажуть мої сусіди, говорять, це деревні в нас гілячки. Так, вони повинні стати такі, деревина крепка, не зелені, тому що як будуть залишиться зелень, і взиму вони просто загинуть, ці частинки, ці гілячки. А там закладається зараз врожай. Тому необхідно позакореневе, тобто по листям підживлення калієм та кремнієм. Шукайте добрива, особливо вони в рідкій формі зараз багато є. Це калій та кремній, кремній та калій. Вони допоможуть ваші рослини підготувати до зимівлі і дати вам добрий врожай вже в наступному році. Почнеться цей період навесні і влітку будуть радувати вас своїми вітамінами, ягодами та плодами. Тому, будь ласка, для саду це дуже актуально якраз зараз 24-25 в тільці використати цей період для підживлення. Можна нарізати живці та укорінювати, проводити щеплення. Якраз для садових рослин це підходить. Зелені операції для будь-яких рослин будуть ефективними. Збираємо врожай 24-25, робимо заготівлі будь-які. Квашення овочів ось дуже смачні виходять в цей період. Ми в Козерозі заквасили помідори, така смакота, просто швидко вони йдуть на стіл і з столу теж йдуть дуже смачні. Так що телець знову ж таки можна використати для квашення овочів або ж капусти. Що у вас є, квасьте, смакота буде. Настоянки. 24 та 25 серпня можна готувати настоянки, збирати лікарські рослини. Збирайте лікарські рослини до 13 години, а краще, коли сонечко встає, тоді якраз саме більша сила в рослинах. Риболовля поки що ні, кімнатні овочі потребують поливів та підживлення. В цей час, до речі, підживлення будь-якими добривами, і в цей час можна продовжувати проведення зелених операцій. І у нас залишився один день, 26-го понеділок, він такий у нас цікавий. Тут буде перехід місяця з знаку Телець в Близнюки о 6 годині ранку 5 хвилин, та ще й перехід місяця з 3 в 4 фазу в 12 годині 27 хвилин. Що в цей день ми повинні знати зробити? Ми не можемо сіяти в цей день, не використовуємо ніякі роботи з розсадою, абсолютно не турбуємо розсаду. Можемо проводити для квітів та кімнатних рослин зелені операції.
Поливи не проводимо, підживлення також не проводимо. Близнюки – знак стихії повітря. В саду можна продовжувати обрізку та зелені операції. Зелені операції для будь-яких рослин будуть добрими. Збираємо врожай, робимо заготівлі. Квашення овочів вже все, завершилися 2 дні. Настоянку не готуємо, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Нагадую, це перехід місяця з третьої у четверту фазу. І для кімнатних овочів тут актуальні зелені операції. Ось такі у нас важливі роботи будуть із рослинами, в нашому саду та городі. Йдемо тепер до наступної рубрики, яка називається у нас «Місяць для будинку, для здоров'я» з 22 по 26 серпня. Нагадаю, що в цей період, це у нас період, коли ретроградний Меркурій, ретроградний Сатурн, вони дають завжди такі енергії, що нічого доброго з цього не виходить, а ще й до всього це спадаючий місяць. Так що і ще у нас є багато напружених аспектів, не будемо про них говорити, але основне ось таке. І ось така ситуація, тому в цей період проекти, нові проекти, нові справи, вони не дадуть вам результату, не буде успіху в них. Та й дорогі речі теж не будуть дійсно радістю, вони не принесуть нічого доброго. А тепер йдемо в будинок. 22-23 груба камін можуть давати пожежі, будьте уважні. Не плануємо в Овні 22-23, який відповідає за голову, стригти волосся не можна, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, мити волосся можна. Сауну не плануємо, не проводимо, дуже важкий період для тіла, особливо для голови. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри у нас вже спадаючий місяць продовжується. Очищення організму на ці 2 дні не плануємо і рукоділлям не займаємося. Будь ласка, будьте уважні, Овен, це очі, це голова, напруга не повинна в цей час бути. А творчі роботи, рукоділля потребують оцієї напруги. Тому, будь ласка, пропустіть ці дні. Для тіста треба більше рідини, прання прибирання не плануємо, буде неякісне. А ремонтні роботи можна проводити і провітрювання речей при гарній погоді теж. Наступні 2 дні, 24-25, спадаючий місяць в знаці Телець. І крім того, що це спадаючий місяць, енергія буде вниз нажимати до землі, та й телець теж це знак стихії землі, тому тут дим точно буває завжди дуже, дуже, дуже так уважно займайтеся розпалюванням багаття.
Стрижка волосся. Так, ось коли можна вже запланувати стрижку волосся, стрижку нігтів, можна фарбувати волосся, мити волосся. Сауну не плануємо, не проводимо, будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому. Догляд за шкірою, от маски, коли будуть гарно працювати. Очищення шкіри продовжується, очищення організму можна провести 24-25. Рукоділля в тільці дуже гарний період для творчих робіт і для організму напруги немає, так що можете це робити. Тісто, тут норма по рецепту. Прання, прибирання будуть якісні 24 та 25 в тільці, це завжди добре. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо, тому що прийдеться переробляти, так як ми це робили декілька разів, поки не зрозуміли, що таке телець, козиріг і діва для ремонтних робіт. Тому, будь ласка, краще перенесіть на або раніше, або пізніше це робимо. Провітрювання речей теж не проводимо в цей час. Залишається один день, 26 серпня, перехід місяця із знаку Телець в Близнюки і перехід із третьої в четверту фазу місяць перейде. Тут повинна бути з грубою каміном норма, тільки якщо не буде циклону. От. Далі йдемо. Не можемо в цей день планувати стрижку волосся, стрижку нігтів, фарбувати волосся не можна, мити волосся можна. Сауну не плануємо, не проводимо, маски не працюють, очищення шкіри продовжується, очищення організму ні, рукоділля ні, тісто норма зранку, а потім треба трохи більше рідини, там вже починає працювати енергія стихії повітря. Прання, прибирання ні, і ремонтні роботи та провітрювання речей також ні, не плануємо і не проводимо. Наступна рубрика присвячена здоров'ю, дуже важлива рубрика. І зараз ми розглянемо перші два дні, це 22-23 серпня. Місяць знаходиться в знаці Овен. А в Овні вразливі голова, а в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, вразливі очі та зуби, головний мозок, носоглотка. Практично всі органи голови, тому не можна проводити операції і на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час можуть загострюватися такі захворювання, як радикуліт, ревматичні болі, турбує грижа хребта, артрози, остеохондрози.
Далі у нас будуть 2 дні дуже важливі, і трохи перейде на 26, 24, 25 та 26 енергії тільця. А в дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході і не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми в тільці з судинами, тобто може турбувати в цей час атеросклероз та тромбофлебіт. І загострюється в цей час ішемічна хвороба серця. Особливо вразлива область шиї в період тільця, може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Це що стосується тільця. 26-го будуть працювати ще, крім енергії тільця, і ще й енергії близнюків. Тому ми повинні знати, що в період 26 серпня можливі інші проблеми, і ще додаткові до тих, що будуть в тільці. В знаці близнюків вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час дуже загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Будьте уважні, зараз нова хвороба якась ходить, не будемо про неї говорити, як вона називається, але якраз саме в цей час, 20, 25, 26, 27, от близнюки далі будуть у цей час і трошечки пізніше, будьте уважні до свого здоров'я, ніяких холодних вод, напоїв і ніяких кондиціонерів. Бережіть себе, будь ласка, тому що можна дуже захворіти і добряче захворіти і надовго. Ще одне додам, період близнюків – це 26 і далі 27, 28. Під контролем повинна бути нервова система. Будьте спокійні в будь-якій ситуації. Ну що ж, тепер ви розумієте, чому в нас і сауна не підходить для цього періоду, чому необхідно бути спокійним і гармонічним в період, складний період, який далі нас чекає. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Щасти вам у всіх, у всіх ваших справах.
Радості вам та щастя. І всі будьте здорові. Обов'язково будьте здорові. І хай вам щастить. Щастить, щастить, щастить. Будь ласка, будьте щасливі. Це дуже важливо. Ну а ми з вами зустрінемося вже в наступному новому відео на нашому каналі. Пока-пока!